Слава Богу. Ми з дня у день збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безмірна, вміщає все, що нам кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя мандрівка, ми лише у гостях, що наскладаємо та й візьмемо з собою. Від нас залежить, що вміститись там, в дитинстві, там заледве дно закрито, бо там все просто, навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми. А ми дорослюємо, стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям. А там, дивись, між ними раптом влізе непрощення, чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно одразу тисне поміж всіх, а надалі ненависть в словах, чи лише на думці, лишає мало місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє, туди все не вмістити співчуття. І ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на руках, ніхто не допоможе нам по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, все важче і важче до домівки йти, нерідко сльози, так, бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб в молитві в тиші. А як же віра? Як же наша віра? Вона мертвіє без хороших діл. Та як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лише хороше, погане відкидаючи назад. Господь нам дав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Амінь.